А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Голос вночі. Була темна і беззоряна ніч. Штиль нас застав у північній частині Тихого океану. Точного нашого місцезнаходження я не знав, тому що весь час виснажливий безвітряний тиждень сонце ховалося за тонким серпанком, який ніби плив над самими щоглами, час від часу опускаючись нижче і огортаючи собою навколишнє море. Оскільки вітру не було, ми закріпили румпель і на палубі я був на самоті. Вся решта команди, двоє чоловіків і хлопець, відсипались у носовому кубрику, а Віл, мій друг і власник цього маленького судна, спав у своїй маленькій каюті на кормі. Раптом із темряви до мене долинув вигук. «Гей, на шхуні!» Він пролунав настільки несподівано, що від подиву я навіть не озвався відразу. Голос, на диво хрипкий і нелюдський, знову почувся звідкись із темряви і з боку лівого борту. «Гей, на шхуні!» «Гей!» – крикнув я у відповідь, встигнувши отямитися. «Хто ви такий? Що вам треба?» «Вам нема чого мене боятися», – озвався дивний голос, власник якого, мабуть, помітив у моїх інтонаціях невпевненість. «Я лише старий чоловік». Пауза пролунала зовсім недоречно, але пізніше до мене дійшов її сенс. «Тоді чому ви не підпливаєте ближче?» – спитав я трохи роздратовано, тому що мені не сподобався його натяк на те, що я трохи злякався. «Я не можу, це небезпечно, я...» Голос несподівано обірвався і настала тиша. «Що ви?» – спитав я, ще більше здивувавшись. «Що небезпечно? Де ви зараз?» Я трохи зачекав, але відповіді не почув, а потім, охоплений несподіваною підозрою, швидко підійшов до нактоузу і взяв запалений ліхтар. Одночасно я постукав у палубу п'яткою, щоб розбудити Віла. Потім підійшов до борту і направив конус жовтого світла у мовчазний простір за фальшбортом. Ледве я це зробив, як почув короткий здавлений крик, а потім сплеск, наче хтось різко занурив у воду весла. Не можу стверджувати напевно, що розгледів щось на воді. Мабуть, лише при першому спалаху світла мені примарився якийсь силует, який миттєво зник. «Гей, ви!» – крикнув я. «Що це за дурниці?» Але у відповідь я почув лише плескіт весел човна, що віддалявся у темряву.
Що сталося, Джордже? Спитав Віл, що висунувся з люка. Іди сюди, Віле, гукнув я. Та що сталося? Повторив він, перетинаючи палубу. Я розповів йому про дивну подію. Він поставив кілька запитань, а потім, після секундного мовчання, підніс до губ складені рупором долоні і крикнув: «Гей, на човні!» Здалеку до нас долетів крик у відповідь, хоч і дуже слабкий, і мій компаньйон крикнув знову. Нарешті, після недовгої тиші, до наших вух долинув слабкий плескіт весел. Віл ще раз крикнув. Цього разу ми почули відповідь. «Приберіть світло!» «Не діждешся», – промимрив я, але Віл попросив мене виконати це побажання. Я опустив ліхтар на палубу за фальшбортом. «Підпливіть ближче», – попросив Віл, і плескіт весел відновився. Потім, на відстані приблизно футів 30, човен зупинився. «Пливіть до борту», – запросив Віл. «Вам тут нема чого боятися. А ви обіцяєте, що не світитимете на мене». «Та що з вами такого, коли ви так боїтеся світла?» – не витримав я. «Річ у тому», – почав голос, але тут же замовк. «У чому?» – швидко перепитав я. Віл поклав мені руку на плече. «Помовч хвилинку, старий», – тихо промовив він. «Я сам із ним розберуся». Він перехилився через борт. «Слухайте, містере», – сказав він, – «дуже дивно, що ви ось так взяли і натрапили на нас прямо посеред Тихого океану. А звідки нам знати, що ви не задумали якийсь хитрий трюк? Ось ви кажете, що у човні ви один. А як ми переконаємося у цьому, якщо не посвітимо на вас, га? І взагалі, чому ви так боїтеся світла?» Коли Віллі замовк, я знову почув плескіт весел. Незабаром незнайомець обізвався, але вже з набагато більшої відстані, і в його голосі пролунали безнадійність і розпач. «Мені дуже, дуже шкода. Я не турбував би вас, але я голодний, і вона теж». Він замовк, і ми почули плескіт весел, що став тихішим. «Стійте!» – вигукнув Віл. «Я зовсім не хотів вас проганяти. Поверніться, будь ласка. Якщо ви не любите світло, то ми сховаємо ліхтар». Він обернувся до мене. «Слухай, це страшенно дивний прийом, але, думаю, нам боятися нічого». «Навряд чи. По-моєму, бідолаха цей з корабля, що зазнав аварії, тільки він зовсім з глузду з'їхав». Звуки весел зазвучали ближче. «Віднеси ліхтар назад до нактоузу», – попросив Віл, а сам схилився над бортом і почав слухати. Я поставив ліхтар на місце і повернувся до Віла. Шум весел припинився на відстані дюжини ярдів. «Може, ви зараз підпливете до борту?» – спокійним голосом спитав Віл. «Ми поставили ліхтар назад у нактоуз». Я не можу», – відповів голос. «Не можу підпливти ближче, я навіть не зможу вам заплатити за провізію». «Нічого», – сказав Віл і нерішуче замовк. «Ми дамо вам її стільки, скільки ви зможете забрати».
Ви дуже добрі, вигукнув незнайомець. Нехай Господь, який все розуміє, винагородить вас. Його схриплий від хвилювання голос перервався. А леді, різко промовив Віл, вона не... Я залишив її на острові. На якому острові? Запитав я. Я не знаю його назви. О, якби Господь. А чи не могли б ми послати за нею човен? Спитав Віл. Ні, з несподіваною пристрастю відповів незнайомець. Боже, ні. Помовчавши, він докірливо додав. Я ризикнув тільки через нашу потребу, тому що через її муки нестерпно страждаю і я. Не хвилюйтеся, я не тримаю на вас образи, вигукнув Віл. Хто б ви не були, зачекайте хвилинку, я зараз чогось принесу. За кілька хвилин він повернувся з продуктами і підійшов до борту. А чи можете ви підплисти по їжу ближче? Спитав він. Ні, не можу, відповів голос, і мені здалося, що в його інтонації пролунало пристрасне, але ледве пригнічене бажання. До мене раптово дійшло, що бідний старий у темряві дійсно страждає, відчайдушно потребуючи того, що тримає в руках Віл. І тим не менше, через якийсь незрозумілий страх не може наблизитися до борту шхуни і отримати бажане. І одночасно з цим осяянням я остаточно зрозумів, що невидимка зовсім не божевільний і при своєму розумі він протистоїть якомусь нестерпному жаху. «Та будь я проклятий, Віле!» – вигукнув я, переповнений різними почуттями, серед яких переважало співчуття. «Принеси скриньку, складемо у неї продукти, спустимо на воду, і тоді він їх підбере». Так ми і вчинили, а потім багром відштовхнули скриньку від борту в темряву. Через хвилину ми почули тихий вигук невидимки і зрозуміли, що він знайшов скриньку. Трохи пізніше він крикнув нам слова прощання, додавши до них таке сердечне благословення, на яке, я впевнений, ми зовсім не заслуговували. А потім, не гаючи часу даремно, він знову запрацював у темряві веслами. Швидко він змотався, зауважив Віл, мабуть, трохи образившись. «Стривай», – озвався я. «На мою думку, він ще повернеться. Напевно, йому дуже потрібна їжа». «А там ще й дама», – додав Віл. Змовчавши секунду, він сказав: «З того часу, як я почав ловити рибу, мені ще не доводилося нариватися на таку дивну пригоду». «Угу», – підтвердив я і поринув у роздуми. Минула година, потім друга, але Віл так і залишався зі мною на палубі, тому що дивовижна подія позбавила його бажання спати. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо.
Добігла кінця вже третя година очікування, коли ми знову розчули в мовчазному океані плескіт весел. «Слухай!» – збуджено вигукнув Віл. «Він повертається, як я й думав», – пробурмотів я. Шум весел наблизився, і я помітив, що гребки стали сильнішими і довшими. Їжа явно додала незнайомцю сил. Човен зупинився неподалік від борту, і дивний голос знову гукнув нас із темряви. «Гей, на шхуні! Це ви?» – спитав Віл. «Так», – відповів голос. «Я залишив вас так раптово, але в цьому була велика потреба». «Леді?» – спитав Віл. «Вона вдячна вам зараз на землі, а скоро стане ще вдячнішою на небі». Віл почав щось відповідати, але зніяковів і замовк. Я промовчав, розмірковуючи над дивними паузами в його словах, але це здивування не заважало мені відчувати до них велике співчуття. Голос пролунав знову. «Ми поговорили з нею, коли скуштували плоди вашого милосердя». Віл спробував перервати його, сказавши щось, але безуспішно. «Благаю вас, не применшуйте те християнське милосердя, яке ви здійснили цієї ночі», – промовив незнайомець. «Впевнений, що Господь винагородить вас за це». Він замовк, і на довгу хвилину настала абсолютна тиша. Потім він знову заговорив. «Ми обговорювали між собою те, що нас спіткало. Ми вже думали, що так і помремо, нікому не розповівши про жах, який увійшов до наших життів. Вона, як і я, теж вважає, що наша зустріч цієї ночі не випадкова, і саме провидіння надіслало вас вислухати розповідь про наші страждання з того часу. Так, тихо промовив Віл, з того часу, як потонув Альбатрос. А, мимохідь вигукнув я. Він вирушив із Ньюкасла до Сан-Франциско приблизно 6 місяців тому, і з того часу про нього більш ніхто не чув. Так, підтвердив голос. За кілька градусів на північ від екватора судно потрапило у жорстокий шторм і втратило щогли. На світанку виявилося, що корпус почав сильно текти, і тому, тільки-но море заспокоїлося, моряки перебралися в шлюпки, залишивши молоду леді, мою наречену, і мене на покаліченому кораблі. Ми були внизу і збирали свої речі, коли моряки нас покинули. Від страху вони стали абсолютно безсердечними, і, вибігши на палубу, ми побачили, що їхні шлюпки вже перетворилися на крапки на обрії. Але ми не зневірилися, ми взялися до роботи і сколотили маленький пліт. На нього ми склали ту невелику кількість речей, яку він був здатний витримати, включаючи запас води та сухарів. Потім, коли пліт уже дуже глибоко осів, ми залізли на нього самі і відштовхнулися.
Вже пізніше я помітив, що ми опинилися у владі припливу чи течії, яка відносила нас від корабля під кутом. І вже за 3 години, як я засік по своєму годиннику, корабель зник за обрієм, і виднілися лише його поламані щогли. Потім увечері опустився туман і не розсіювався всю ніч. Наступного дня ми все ще пливли у тумані, погода залишалася спокійною. 4 дні ми дрейфували крізь цей дивний серпанок, поки ввечері четвертого дня до наших вух не долинув віддалений шум прибою. Поступово він ставав голоснішим, і після опівночі ми наблизилися до берега. Пліт кілька разів підкинуло на хвилях, але невдовзі ми опинилися на спокійній воді, а шум прибою залунав ззаду. Коли настав ранок, ми виявили, що знаходимося у великій лагуні, але тоді нам ніколи було її роздивлятися, бо зовсім поруч, крізь туман, раптом став просвічуватися корпус великого вітрильного судна. У єдиному пориві ми впали на коліна і подякували Господу, тому що вирішили, що прийшов кінець небезпекам, що підстерігали нас. Але нам ще багато про що треба було дізнатися. Коли пліт наблизився до корабля, ми стали кричати, прохаючи взяти нас на борт, але ніхто не озвався. Нарешті пліт уткнувся в борт корабля і, побачивши мотузку, що звисала, я вхопився за неї і почав підніматися. Мені довелося докласти для цього чимало зусиль, бо мотузка обросла схожими на лишайник грибами. Ними було обліплено і весь борт корабля. Все ж таки я перебрався через фальшборт і опинився на палубі. Там я побачив, що всі палуби вкриті великими плямами сірої маси, деякі з яких перетворилися на нарости кілька футів заввишки. Але тоді мої думки займало зовсім інше: чи є хтось на кораблі? Я крикнув, але ніхто не озвався. Тоді я підійшов до дверей під напівлюком, відчинив їх і зазирнув усередину. У ніс мені вдарив сильний запах затхлості, і я відразу зрозумів, що нікого живого всередині немає. А зрозумівши це, швидко зачинив двері, ураз відчувши самотність. Я повернувся до того борту, по якому видерся нагору. Моя наречена все ще сиділа на плоті. Побачивши мене, вона спитала, чи є хтось на кораблі. Я відповів, що корабель, швидше за все, давно покинули, і якщо вона трохи почекає, я спробую відшукати щось схоже на драбину, по якій вона залізе на палубу, і тоді ми почнемо оглядати корабель разом. На палубі біля протилежного борту я знайшов мотузяну драбину, і незабаром моя наречена вже стояла поряд зі мною.
Ми оглянули каюти та приміщення у передній частині корабля, але ніде не знайшли ознак життя. Подекуди в каютах ми натикалися на плями цих дивних грибів, але їх, як зауважила моя наречена, можна і відшкребти. Нарешті, переконавшись, що передні приміщення корабля порожні, ми пробралися на корму повз потворні сірі нарости і оглянули всі приміщення і там, після чого точно зрозуміли, що на борту справді немає нікого, окрім нас. Коли наші сумніви остаточно відпали, ми почали з усіма можливими зручностями влаштовуватися на кормі. Ми звільнили та вичистили дві каюти, і я розпочав пошуки провізії. Незабаром я знайшов комори і подумки подякував Богу за його доброту. Потім я знайшов і насос для прісної води, полагодив його, накачав води з бака і переконався, що вона придатна для пиття, хоча має неприємний присмак. Декілька днів ми провели на кораблі, не намагаючись дістатися берега. Ми старанно працювали, роблячи каюти придатними для життя. Але навіть цих кількох днів нам вистачило зрозуміти, що жереб, що випав нам, не такий вже й хороший, як могло здатися. Тому що, хоч ми відразу відшкребли плями дивної порослі, що вкрила підлогу і стіни кают, лише за добу вона виросла знову. Це не тільки збентежило нас, а й наповнило легкою тривогою. Ми не хотіли визнавати себе переможеними, і тому проробили ту ж роботу знову. Але цього разу не тільки відшкребли паросль, а й залили місця, де вона росла, розчином карболки, банку якої я знайшов у коморі. І все-таки до кінця тижня пліснява не тільки виросла знову до первинного розміру, а й поширилася на інші місця. Ймовірно, ми рознесли всюди її спори. На сьомий ранок моя наречена прокинулась і виявила пляму цвілі на подушці біля обличчя. Вона поспіхом одяглася і одразу прибігла до мене. Я в цей час був на камбузі, розпалював вогонь у плиті. «Ходімо зі мною, Джиме», – сказала вона і привела мене до каюти. Побачивши плісняву на подушці, я здригнувся, і ми негайно вирішили перебратися з корабля на берег і з'ясувати, чи зможемо ми влаштуватися там. Ми квапливо зібрали наші нечисленні речі, але навіть вони виявилися з плямами плісняви. На краю однієї з її хусток я помітив невелику пляму. Я швидко викинув хустку за борт, але нареченій нічого не сказав. Пліт усе ще плавав поблизу, але він був надто незграбний для керування, і тому ми спустили на воду шлюпку, що висіла на кормі, і попрямували до берега. На жаль, коли ми підплили ближче, то переконалися, що зловісна пліснява, що прогнала нас з корабля, буйно росте і тут. Місцями вона піднімалася огидними фантастичними пагорбами, які тремтіли, наче живі, під поривами вітру. Подекуди вона мала форму гігантських пальців, а в інших місцях розпливалася пласкими і зрадливо гладкими пагорбами, або ж виглядала як гротескні криві дерева.
дуже сучкуваті і скрючені, які іноді огидно тремтять. Спершу нам здалося, що не залишилося і шматочка берега, що не заріс огидною пліснявою. Але невдовзі ми зрозуміли, що помилялися, бо, пропливаючи поблизу берега, натрапили на гладку білу смужку дрібного піску і висадилися на ній. Але це виявився не пісок. Що, ми так і не зрозуміли, але переконалися, що на його поверхні гриби не ростуть. Зате всюди, крім своєрідних доріжок із схожого на пісок ґрунту, що тяглися серед сірих чагарників цвілі, не було нічого, крім цієї огидної сірості. Вам, мабуть, важко зрозуміти, як ми були раді відшукати хоча б одне місце повністю вільне від плісняви. І там ми відразу вивантажили своє майно. Потім ми повернулися на корабель за тими речами, які б нам знадобилися. Серед усього іншого я зміг перевести на берег одне з корабельних вітрил, із якого спорудив два намети. Вони хоч і виявилися дуже грубо скроєні, але виконували своє призначення. У цих наметах ми жили та зберігали різні припаси. 4 тижні минули без особливих подій та неприємностей. Я навіть можу стверджувати, що ми були щасливі, адже ми були разом. Але потім на великому пальці її правої руки з'явилася пляма плісняви. Спочатку це була лише маленька кругла цятка, схожа на сіру родимку. Боже, яким страхом переповнилося моє серце, коли вона мені її показала. Ми разом щистили її, промили це місце карболкою та водою. Але наступного ранку вона показала мені руку, де знову з'явився сірий бородавчастий наріст. Якийсь час ми мовчки дивилися один на одного, а потім мовчки знову почали його щищати. І тут вона раптом заговорила. «Що це в тебе збоку на обличчі, любий?» Високим від тривоги голосом промовила вона. Я підняв руку і помацав. «Ось тут, під волоссям, біля вуха, трохи ближче до обличчя». Мій палець торкнувся цього місця, і я все зрозумів. «Спершу закінчимо обробляти твій палець», – сказав я, і вона підкорилася. Але лише тому, що боялася торкнутися мене, поки палець не буде чистим. Коли я промив і продезінфікував її палець, вона зайнялася моїм обличчям. Покінчивши з цим, ми сіли поряд і довго говорили про різне, бо в наше життя раптово увірвалися жахливі думки. Ми несподівано почали побоюватися чогось гіршого, ніж смерть. Ми почали обговорювати, чи не варто завантажити човен провізією та водою та вийти в море. Але ми були багато в чому безпорадні, а пліснява вже встигла нас заразити. І ми вирішили залишитися, поклавшись на волю Господа. Ми будемо чекати. Минув місяць, другий, а потім і третій. Плями на наших тілах виросли і з'явилися нові. Але ми настільки вперто переборювали у собі страх, що він наростав у нас відносно повільно.
Іноді ми робили вилазки на корабель за необхідними запасами. Було помітно, що цвіль завзято розростається. Один із наростів на головній палубі незабаром став розміром із мою голову. На той час ми залишили будь-які надії покинути острів. Ми зрозуміли, що, заразившись тим, від чого зараз страждали, ми вже не зможемо жити серед нормальних людей. Коли це рішення сформувалося і відклалося у нашій свідомості, ми зрозуміли, що нам варто економніше витрачати запас їжі та води, адже ми могли прожити на острові багато років, хоча на той час ми ще не могли цього знати напевно. Пам'ятаєте, я казав, що я старий? За віком цього не скажеш, але... Він раптом замовк, а потім так само раптово заговорив знову. Як я вже сказав, ми усвідомили, що нам потрібно економніше витрачати їжу. Але тоді ми ще не мали уявлення про те, як мало їжі у нас залишилося. І лише через тиждень я виявив, що решта ящиків з хлібом, які я вважав повними, насправді порожні, і, не рахуючи кількох бляшанок з овочами та м'ясом і трохи іншого, нам нема чого їсти, крім хліба з уже розкритого ящика. Дізнавшись про це, я намагався зробити все, що було в моїх силах, і спробував ловити рибу в лагуні, але без особливих успіхів. Спочатку це доводило мене до відчаю, але потім мені спало на думку ловити у відкритому морі, а не в лагуні. Там мені час від часу вдавалося зловити кілька риб, але настільки рідко, що це майже не допомагало відсунути загрозу голоду, що насувається. І я став приходити до висновку, що помремо ми від голоду, а не від нещастя, яке оволоділо нашими тілами. До кінця четвертого місяця ми в цьому майже не сумнівалися. І саме тоді я зробив жахливе відкриття. Одного разу, незадовго до полудня, я повернувся з корабля з останніми сухарями і побачив, що моя наречена сидить у наметі і щось жує. «Що це, Люба?» – спитав я, вибравшись із човна. Але, почувши мій голос, вона зніяковіла і відвернулася, і щось крадькома викинула. Предмет упав неподалік. У мені зародилася невиразна підозра. Я підійшов і підняв цей предмет. То був шматок сірого гриба. Коли я підійшов до неї з грибом у руці, вона спочатку смертельно зблідла, а потім сильно почервоніла. Я був дивно приголомшений і наляканий. «Боже мій, Боже мій!» – видавив я, не в змозі вимовити нічого іншого. Почувши це, вона кинулась ниць і заридала. Коли вона заспокоїлася, я дізнався від неї, що вона скуштувала гриб напередодні і він сподобався їй на смак. Я змусив її присягнутися, що вона ніколи більше їх не торкнеться, якою б голодною не була. Пообіцявши, вона розповіла, що подібне бажання прийшло до неї раптово і що раніше вона не відчувала до цвілі нічого, окрім найсильнішої огиди. Пізніше того ж дня, відчувши дивне занепокоєння і сильно вражений зробленим відкриттям, я пішов однією з завивистих стежок з білого, що нагадував пісок ґрунту, що перетинали зарості цвілі.
Одного разу я вже ходив цією стежкою, але не забридав далеко. Цього ж разу, занурившись у заплутані роздуми, я пішов набагато далі. Раптом я прийшов до тями від чутного скрипу, що долинав ліворуч. Швидко обернувшись, я побачив, що поруч із моїм ліктем ворушиться гриб незвичайної форми. Він незграбно погойдувався, наче живий. Коли я його розглядав, мені раптово спало на думку, що гриб має гротескну схожість з людською фігурою. Ледве ця думка спалахнула у мене в голові, як пролунав тихий огидний звук, наче щось рветься. І одна з гілкоподібних рук відокремилася від сірої маси і потягнулася до мене. Від несподіванки я заціпенів, і зловісний відросток ковзнув на моє обличчя. Зойкнувши, я відбіг на кілька кроків. На губах, де їх торкнулася сіра маса, я відчув солодкуватий присмак. Я облизнув губи, і мене відразу переповнило шалене бажання. Я повернувся, відірвав шмат гриба і проковтнув. Потім ще і ще. Я був ненаситний. І тут, коли я здався шаленій обжерливості, у моєму здивованому мозку сплив спогад про ранкове відкриття. Його ніби послав мені Бог. Я жбурнув на землю вже відірваний шматок, а потім, жалюгідний і нещасний, переповнений відчуттям непоправної провини, повернувся до нашого маленького табору. Мабуть, завдяки тій дивовижній інтуїції, якою обдарувала її любов, моя наречена все зрозуміла, щойно побачивши мене. Її спокійне співчуття полегшило мій душевний стан, і я розповів їй про свою раптову слабкість, але не згадав про незвичайну подію, яка стала причиною всього. Мені не хотілося її лякати. Але це болісне усвідомлення наслідків додало свою частку до давно вже опанованого мною безперервного жаху. Я не сумнівався, що побачив кінець одного з тих людей, які зійшли на острів з корабля, що стояв у лагуні, і що такий самий жахливий кінець чекає і на нас. З того часу ми уникали цієї мерзенної їжі, хоча бажання скуштувати її вже проникло у нашу кров, але похмуре покарання стало невідворотнім. З кожним днем із жахливою швидкістю пліснява проростала у наших тілах. Ми виявилися не в змозі зробити щонебудь, щоб зупинити її, і тому ми, які колись були людьми, стали, втім, з кожним днем нас це хвилює все менше і менше. Тільки, тільки колись ми були чоловіком та жінкою. І з кожним днем нам все важче стає стримуватись і не накинутися із пристрастю голодуючих на жахливі гриби. Тиждень тому ми з'їли останній сухар, і з того часу мені вдалося зловити лише 3 рибини. Цієї ночі я знову вийшов у море ловити рибу, і з туману на мене випливла ваша шхуна. Я закричав, усе інше вам відомо, і нехай Господь, серце якого великодушне, благословить вас за вашу доброту до двох нещасних знедолених душ.
Весло хлюпнуло раз і другий. Потім голос почувся востаннє, примарний і скорботний у навколишньому тумані. Нехай благословить вас Господь. Прощавайте. Прощавайте! Крикнули ми у відповідь хрипкими від хвилювання голосами, і серця наші були сповнені різних почуттів. Я глянув на небо. Займався світанок. Сонце кинуло над ще невидимим морем косий промінь, що тьмяно освітив серпанок, і кинув похмурий відблиск на човен. Я невиразно розгледів постать, що пригнулася до весел, і мені відразу представилася губка, велика сіра губка, що розгойдується. Весла продовжували підніматися та опускатися. Вони були сірі, як і човен, і мої очі кілька секунд марно вдивлялися у те місце, де весла торкалися рук. Погляд мій повернувся до голови. Весла піднялися для чергового грибка, і голова нахилилася вперед. Потім весла поринули у воду, човен перетнув смужку світла, і щось сховалося у тумані. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.